Осіння жінка пахне бергамотом, її дитинство квітло понад плотом, її юнацтво дихало бузком, а зрілість плела шалі під вікном. Життя майнуло, як весняна птаха, звучать органи осені і Баха. Сьогодні час молитвених симфоній, минувся час ромашок і півоній. Осіння жінка схожа на Мадонну, на річку тиху-тиху і бездонну, на поле ніжне-ніжне й сумовите, і димом, і туманом оповите. Вона іде по місту вся в батисті, у капелюшку, у кленовому листі, з загаром спілих яблук, диких груш, помада, пудра, блискітка і туш. Її парфуми мають смак цитрини. Осіння жінка з поглядом дитини, все ще наївним і таким глибоким, але все більш інтимно одиноким. І її осінь лаконічно гріє, лягає павутинкою на вії, на плечі, на вузеньке декольте. В такої жінки серце золоте.